Щось у них
Все по плану поки що.
клієнти щось не дуже сьогодні і вчора.
Да, нема кльову, вітер, <laughs> мабуть, західний.
Ні, ну вони пили 5 днів, що ви хочете.
Ну, да, згоден. Треба поправку на це <laughs> робити.
А як оце 9 травня, це ж воно не святкувалось до 65-го року, наскільки я розумію.
Да, не було, не було.
Парадів не було таких.
Він був робочим днем, по-моєму.
А це потім як? Так хтось випадково придумав, як оцей безсмертний полк, як це взагалі було, чи ви не знаєте?
Ні, це не випадково, це за часів Брежнєва. Ну, розумієте, якби точних документів щодо цього немає, це думки істориків щодо цього. Що популярне центральне свято було в Радянському Союзі День Октябрьської революції, 7 листопада. От. Але воно популярність вже втрачало, тому що, ну, давненько вже було те 7 листопада, і населення не дуже реагувало на це. От. Тому треба було щось якийсь зробити замінник, скажімо так.
Угу.
От. Тому це, при цьому на 7 листопада все одно влаштовувалися паради і так далі. Ну, 7 листопада таке вже воно було під примусом, ну, дуже сильно. А на 9 травня, якби ще ж були живі ветерани, ще були сім'ї, які з ветеранів були, воно було таке більш таке людське, скажімо так. От. Ветерани то зустрічалися на 9 травня завжди, поза святом офіційним. А тут придумали, зробили ці паради офіційні на Червоній площі і так далі. Ну, це такі думки істориків, що воно так, як замінник.
Ну, а от таке питання. <clears throat> Я сам не так давно дізнався. У мене дід був в концтаборі, попав у полон. І я знайшов його по сайту одному, там є, забиваєш ім'я, прізвище, рік народження, знаходиш, читаєш. Я зайшов, забив, і мені вибило інформацію. Навіть моя мати не знала цю інформацію. Я потім перепитаний, йому медалі повернули в 57-му році. Що дійсно після того кожна людина, яка була в концтаборі, вона проходила через фільтрацію якусь особливу.
Да. Через фільтраційні табори проходили обов'язково. Тому що люди приїжджали без документів, як правило, ну якісь там німецькі аусвайси, там щось було. Його ж перевірялося це все. Обов'язково був фільтраційний табір. Когось менше тримали, когось довше тримали. Але поза цією процедурою ніхто. У мене дядько був остарбайтером, і його пропустили через фільтраційний табір і відправили в Сибір. Він втік десь в районі Волги і пішодрала дійшов до Кривбаса.
Ага, це нічого собі.
Отак от було.
Це там, де вже ви народились, там виходить, де мати.
Да. Да. Ну, він був такий хлопець, ну, міцний. От. Ну, це моєї матері сестра рідна, її чоловік. Це не наш рід, це інший рід.
Угу.
Але такий випадок був, да. Його відправили просто в Сибір.
Ну, ви, напевно, чули за таку людину, вона досить була відома в Радянському Союзі і піарили, як майор Гаврилов, останній захисник Брестської крепості. Чули, напевно.
Ну, щось таке, да, чув.
Там що цікаво, він доволі таки часто у фільмах з'являється, там про нього говорять. І при Радянському Союзі ця людина, якби, ну що, він останній був, він втратив свідомість, його знайшли німці, але не розстріляли. Приїхав генерал і його в офіцерський госпіталь відправив, щоб його відкачали. Його відкачали, він так приїхав, подивився на нього, відправили в концтабор. І в 44-му році, коли його звільнили, почалося саме цікаве. Його відправили в фільтраційний лагер на 2 роки. Він з 44 по 46 був в цьому фільтраційному лагері. Звання майора з нього зняли, забрали абсолютно всі медалі. Чому я це так би як паралелі з моїм дідом, хоча мій дід не був офіцером. І в 46-му році його відправили, він сам татарин був, оцей майор Гаврилов, відправили в Татарстан, десь на поселення було таке.
Угу.
І він з 46 по 56 рік працював там золотарем. Він вигрібні ями ці лайно вичищав. 10 років. Як він казав, з нього якби кепкували, плювали в лице йому в магазині, кидалися картоплею йому в спину. Тобто жахіття було, не життя. І якийсь журналіст відомий в ті часи десь розбирав справи там в Берліні, вони якісь архіви знайшли в Берліні, і знайшов справу цього Гаврилова. З цією справою приїхав в Москву і сказав: от дивіться, як ви такого чоловіка в небытие закинули. Треба ж рекламу, от як ви кажете. Тобто рекламу, оце ж 9 травня потрібно було.
Ну, да.
Вони його відкопали звідти. Від звання йому повернули. Медалі, дали звання Героя Радянського Союзу, і він уже до смерті їздив отак, тобто по районним центрам, по містам, він розповідав там на свята, там, діточкам про свій героїзм.
Угу.
Тобто використали людину у своїх цілях пропагандистських. А скільки вони йому, це рахується з 44 по 46 рік, скільки вони йому життя, як кажуть, попортили. Про це ніхто не говорив. І воно виплило вже з 90-х років.
<laughs>
А якісь цікаві факти у вас, може, є такі, от щось подібне те, що, як говорив, щось було таке?
Не можна було. Ну, це треба сидіти і згадувати. Хорошо, що у вас така пам'ять швидка, що ви зразу можете згадати. Та мільйони було такого, що людей пропускали через табори, а потім повертали.
Але щоб згадати.
Тобто, наскільки я знаю, що з 45-го року дуже багато саме і ветеранів, в тому числі, ніхто на це не дивився. Як вони жили? Оці самовари, це ж правда було, це що відсилали, на Соловки відсилали, це ж правда було це?
Ну, та, да.
І багато було таких?
Ну, не можу вам сказати по цифрам, але це був, да, спеціальна лікарня, начебто для них влаштована для таких людей. Ну, але ж ви розумієте, які там умови були. Вони там швидко пішли з життя.
В тому і підлість цього Радянського Союзу, в тому, що відношення. А зараз дивіться, як вони викладають. У них ніхто не знає. От я питав про цього Гаврилова, навіть є такі, що з Бреста, звідти, що вони чули за нього, але коли я починаю розказувати цю історію, вони, та не може бути, потім знаходять і все.
Ну, не схоже, але ви ж знаєте, цих, які піднімали прапор перемоги над Берліном.
Єгоров Кантарія.
Єгорєв і Кантарія. Та Кантарія ж дожив до початку 90-х. Він же грузин, жив в Абхазії. І почалася оця війна, абхазо-грузинська війна, то він же ж змушений був втікати із рідного дому.
Мгм.
Ну, це вже на початок 90-х.
О, то це цікаво. Це цікаво.
Почитайте, <laughs> да, навіть в Вікіпедії про це є.
А там казали, що от цей то там якісь інших називали, там зовсім інші прізвища.
Так там же ж ні, там же було, там декілька дали цих прапорів, декілька.
Все-таки Єгоров та Кантарія.
І кожен там казахи говорять, що їх там перший повісив той прапор. От. Але є так от офіційна радянська історіографія чомусь за це зацепилася, за Єгорова і Кантарію, і дали їм таку славу. Хоча таких прапорів, по-моєму, там щось півтора десятка було. От. І кожен там вішав, де він там хотів вішати. От. Але ж Сталін вибрав саме, що на Рейхстагі, хоча Рейхстаг був звичайним шпиталем тоді вже.
Не мав значення абсолютно ніякого.
Абсолютно ніякого значення не мав.
Ага.
Це парламент німецький, а, мабуть, у Сталіна ж було таке негативне відношення до парламентаризму, тому що ж можна було повісити на ставці Гітлера, на канцелярії, але, може, там хтось і вішав на рейхсканцелярії той прапор, але його <laughs> не зарахували, не зачот.
Віталій Олександрович, а чому так сильно вони вчепилися в це 9 травня? О, ну, ми пам'ятаємо ж це, у нас 8 травня. Оце для них якби як краєугольний камінь, оце свято. Оце вони зразу перевіряють. Для тебе це праздник, ти наш. Не праздник, все, не наш. Як свой чужий. Чому вони так саме...
То теж є декілька думок. Є взагалі, ну розумієте, є таке поняття становлення нації, коли людей має щось об'єднувати. Як правило, становлення нації йде навколо міфів.
Якихось. От люди собі придумують, як от українська нація, вона об'єднана навколо міфа про козацтво. Ми всі козацького роду, ми там всі козаки, у нас в школі там всякі конкурси проходять і так далі. Хоча, наприклад, в моєму роді жодних козаків не було, ми звичайні селяни там і міщани. От. Але от, людство і етноси, і нації об'єднуються навколо міфа. А російська нація, вона до сьогоднішнього дня не сформована, вона формувалася як імперська. Вони постійно розширювали свої території, обрусівали всі ті окраїни. Тобто у них немає поняття їхнього ядра національного. А зараз іде цей процес становлення російської нації. І він має отаку специфічну форму, їм треба за якісь міфи цеплятися. І от вони вцепилися за міф про 9 травня. Це одне із пояснень. Це не значить, що це є так, це просто от ті, хто займаються націотворенням, там соціологи, от вони пояснюють, що це один із таких напрямків. З іншого, це певна підготовка до агресії не тільки проти України, а проти і решти народів. Вони на себе взяли такий тягар, що вони перемогли, і вони тепер мають право робити, що хочеш. Це певна пропагандистська така штука, придумана цими путінськими пропагандистами.
Мгм. Тобто вони ці землі вони звільнили колись в 45-му році.
Да, і тепер вони право, да, що вони воювали, вони кров поклали.
Вони мають на них право. А якщо ви пам'ятники зносите, значить, ви не признаєте цього.
То ви ж нацисти, звісно.
Ага.
Тут декілька таких пояснень існує такої ситуації.
А от Україна, Білорусь, колись ви сказали, що от фактично вони якби зароджувалися ці руські 13-14 століття між рікою і Волгою. Виходить, що цей шмат історії до 9-10 сторіччя це територія сучасної України та Білорусі. І тому їм ця історія потрібна як і слов'янства, так і православ'я.
Однозначно.
Я правильно розумію?
Да, така.
У них відпадає оцей шмат без Білорусі і України. Якщо ми візьмемо, як вони кажуть, древньоруські города 10 сторіччя, там ж 90% на території сучасної Білорусі і України. І в них просто немає фактично оцього, як ви кажете, до 13 століття немає історії
У них не ні, історія у них є, але у них немає державності. На цих територіях, да, жили фіно-угри, балти, які не створили державності.
державної.
А державність створювалася оце у нас тут середнє течія Дніпра, там на території Білорусі, це яке там Пінське, чи яке там князівство, чи вже не пам'ятаю, навколо якого там створювалися. Вони фактично не мають державницьких традицій, ну, до 10-го, до 11 століття. А їм треба ж державницькі традиції протягнути там до Риму, до Греції і так далі. Вони це й робили.
Таким чином вони...
Полоцьк, здається, Полоцьку Білорусь.
Полоцьке, да, дякую. Полоцьке князівство білоруси, да, навколо них об'єднали. Да, вони втрачають державницьку традицію, вони втрачають слов'янськість, тому що, ну, по суті, це обрусівші фіно-угри, балти і татари в масі своїй.
Так, абсолютно вірно.
Ну, так от воно і склалося. Я ж кажу, що пітерські історики пропонували, що давайте ж напишемо нормальну історію Росії. Тут була державність на цих територіях, але не слов'янська, була тюркська державність, ну, Велика Булгарія була ж на їхній території. Там інші були елементи державності, що давайте ж описувати всю державність, яка була на території Росії. Ей, ні, сказали москвичі, нам треба слов'янську державність, а слов'яни ж мають відношення до Візантії. Це значить, ми поглиблюємо свою історію до візантійського періоду. А Візантія – це частина римської цивілізації, а Рим – це спадкоємець Греції. Тобто ми таким чином прокладаємо собі шлях чуть ли не до біблійських часів.
А на якому рівні це вирішується? От я так розумів, що там у Санкт-Петербургі у них це які роки оці дві школи?
Це було кінець 90-х, початок 2000-х.
Ага, вже після розпаду.
Да.
Тобто там сіли інтелігентні, розумні люди і кажуть: давайте напишемо, як воно є.
Да. Да.
А десь в Москві на якимось хтось прийняв рішення написати зовсім інше.
Ну, це не значить, що хтось прийняв рішення. Тобто пітерська школа щось і пописувала в цьому напрямку, скажімо так. Ну, не активно, тому що не мала державної підтримки. А московська школа мала державну підтримку, фінансування і так далі. І це воно зависло на рівні пропозиції. А зараз взагалі появився новий напрямок, він в американській історіографії появився, і росіяни потрошку на себе його перетягуються.
А, знову ж
Нова імперська історія, є таке загальне поняття. Ну, американцям теж треба ж узгодити якось свою історію. Вони прекрасно, як історики, розуміють, що історія Америки – це історія колонізації європейцями цих місцевих народів. І вони прекрасно розуміють, що вони знищили, по суті, ті народи.
так.
От. Але описувати оце, що оце ми знищили ці народи, як би, ну як це вони постійно це писали, і це зрозуміло, і це правильно, але воно з етичної точки зору, ну, не цікаво. Треба якось ж написати, щоб і цим народам угодити, і своїм якби угодити. Тому, да, то есть там підходи появилися, що давайте описувати от цю історію, чому нова імперська історія, що описувати імперію як не система, яка знищувала оці місцеві там народи, цивілізації, а як шанс для людей різних станів, різних верств піднятися вверх, збагатитися, тобто на імперію подивитися трошки під іншим кутом.
Гарну історію мати.
Це не значить, що вони не пишуть про імперію як імперія, яка знищувала місцеві народи, Але трошки розвернули ракурс, а давайте подивимося біографію людей, які вийшли із низів. Імперія дала їм можливість піднятися по соціальним щаблям, і вони на це акцентують увагу. І росіяни зараз намагаються історію Російської імперії не писати. Вони і раніше не дуже любили писати, що Російська імперія пригнічує народи. Це тільки при більшовиках активно стало розвиватися, більшовики про це активно писали. Особливо в досталінський період, в 20-ті роки. От. Що імперія знищує народи, а вже в 30-х роках вони стали писати, що всі ці народи самостійно приєднувались до імперії, це було благо для всіх народів. Ну, радянська історіографія так описувала. От. Тепер вони взяли оцей за зразок американський підхід, що давайте шукати в історії імперії ці моменти, що люди із низів, це для них був шанс, от як вони пробивалися з цієї імперії, що цю імперію створювали всі народи, що всі були зацікавлені. І от у них появилася ціла, ціла історія Русі от з точки зору цієї. Коли вони акцентують увагу на логістики, що треба було прийняти це рішення, що треба було задушити ту українську державність, не тому, що українці там хотіли свободи, що українці хотіли там автономії, а тому, що логістично було правильно через Україну зв'язуватися з Османською імперією, там з поляками, і оця автономія логістично заважала, і оце треба було таке мудре, дійсно модернізаційне рішення, ліквідували ту автономію, про це не треба якби жалкувати, це було нормальне логістичне таке рішення. От, і вони під оцим починають переписувати отаким от чином. Це теж цікаво дивитися.
І ще добавляють, що вот самая большая коммунистическая партия была в Украине, и очень много украинцев было коммунистами.
Стопроцентно.
То есть это вы сами сделали?
Конечно. А самі багаті парафії Російської православної церкви теж були в Україні.
Тобто українці не мали нічого, то ви там західники у вас були, а це нормально.
Да ви самі себе поработили. От такі вони товариші. Ні, ну це на рівні пропаганди, але воно і на рівні працює зараз уже академічної науки. Це все.
Ну, так що це їхній лишньохромосомний, як його, Медінський. Він, мало того, що він ж українці родився, здається, у Кропивницькому.
Мединський. Да, він звідти.
І він зараз там при владі досить, у нього високі посади. І от я думаю, що це все проходить через його якісь там є комітети в них, чи не знаю, що це все пропаганда чим займається.
Так уже ж на днях воно ж Путін видав указ про історичну пропаганду, історичну політику.
Ну,
3 чи 4 дні тому. Що треба правильний курс
що це за правильний?
описувати.
Я не знаю, що там в них виросте. Та потрібно і нам, напевно, нам вже якісь такі укази, щоб виходили.
Указами історія не пишеться, на жаль. Історики мають бути вільні в своїй інтерпретації.
Але вони так. Ну, це не про Росію. Це не про Росію.
Ні, ні, звичайно, ні.
Я не знаю, що там будуть робити такі, як Данілевський, Таїрова, Яковлєва.
Ну, Таїрова вже виїхала давно з Росії.
До речі, виїхала.
Да. Данілевський ще сидить. Тут скоро я чувствую, що його за нього візьмуться.
Візьмуться, візьмуться, тому що те, що зараз у них відбувається, це просто жах.
Ну, Данілевський трошки і нашим, і вашим пляше, поэтому він ще не виїхав.
Так, я помітив це.
Таїрова, вона чітко проукраїнська і розуміє правильну ситуацію, тому вона й виїхала. А Данілевський розуміє, що треба немножко подпеть русским.
Я розумію, що людина вже в віці і розуміє, що куди йому на старість виїжджати. Хоча є такий актор Олександр Філіпенко, йому ж 80.
Ну, да.
І от він, хоча у нього українські корні, але родився він в Росії, він після вторгнення прямого виїхав. Він сказав: "Я тут жити не буду". І при тому, що у нього і таке матеріальне становище не дуже було таке, не то, що там Пугачова виїхала, щось втратила, ну, молодець, звісно.
Да.
А він виїхав майже 80 років. Так, дуже цікаво було, дуже цікаво. Взагалі.
Прошу.
Як кажуть, нектар на душу. Дякую вам.
<laughs> Удачі.
Я не буду <laughs> вас затримувати, тому що клієнти, можливо, чекають. Удачі вам.
Удачі.